Український безпілотний катер «Баракуда», створений одноіменним підрозділом морських піхотинців, це елегантність і вбивча сила під одною обгорткою. Завдяки найсучаснішим технологіям, використаним у розробці та виробництві цього дрону, він здатен виконувати завдання, де в людини немає жодних шансів. Зокрема, «Баракуда» має елементи штучного інтелекту та сучасні системи трекінгу, що мінімізує ризик помилок і гарантує надійний рух у будь-яку погоду, вдень і вночі, і навіть під ворожим вогнем. На сьогодні вже існує та ефективно застосовується цілий лінійний ряд з 9 моделей «Баракуд», які діляться на 4 класи відповідно специфіки завдань. Дрони оснащені Starlink і дублюючим радіокеруванням, опанувати яке здатні навіть ті, хто в цивільному житті не мав справи з роботизованою технікою.
Не важко, але це справа навички. Стажуватися треба багато, щоб розуміти. Біля, мабуть, 100 годин, щоб зрозуміти повністю, як що, і погодні умови, волна, коли, де, куди його зносить, як підрулювати.
Вогневе ураження, стрімка евакуація з прибережних зон, доставка боєкомплекту у найнебезпечніші райони та використання дрона «Камікадзе» зі збільшеною бойовою частиною до 1 тонни і на дальність до 700 кілометрів. Щойно повітряна розвідка помічає ворога, його координати потрапляють до центру прийняття рішень, а далі на окупанта чекає законна кара. Так, велика група окупантів нещодавно намагалась здійснити штурмові дії, наблизившись до наших позицій на декількох човнах. Їм на перехоплення відправили «Баракуду» з FPV-дронами на борту. Весь ворожий десант загинув. На відміну від ворога, наші хлопці завжди раді бачити цього морського хижака в дії.
Катер може замінити це взвод на човні, який йде штурмувати. Я вважаю, що треба розвивати цей напрямок, як можна більше вкладати інвестиції, розвивати цей напрямок. Це майбутнє війни.
Тож, ця сучасна українська розробка, яку презентували цьогоріч наприкінці літа, вже встигла проявити себе. Але військові з підрозділу «Баракуда» не збираються зупинятись на досягнутому та закликають долучатися до їх лав.
Вивчаєш технології, ну і сам безпосередньо приймаєш участь у створенні даних катерів.